Пробудження душі людської. Це так, як стати зі сна ілюзій, прокинутись, піднятись, підніматись, тому що це цілий процес. Це в першу чергу руйнування тебе старого і старих ілюзій. Тобто пробудження не відбувається лагідно. Це процес, в першу чергу, руйнування. Це не релігійний процес, це не секти. Пробудження не має ніякого відношення взагалі, сам процес підняття до Творця, до того досвіду, який ми мали. Так само, наприклад, я, коли шукала Бога, будучи ще не пробудженою, як людина, коли я ще була в звичайній нашій релігії, і там шукала Бога, їздила так само і по монастирям, молилася, і це було потрібно моїй душі на тому рівні свідомості. І потім це були всякі різні, звичайно, якісь книги, так, всякі різні якісь вебінари, навчання, езотеричні. Але потім ти приходиш в такий стан свідомості, так виростаєш, як я вже тепер це знаю, доростаєш, дозріваєш, що це вже не гріє твою душу. Тому що пробудження – це інше, це навпаки, це все залишити. Це перестати споживати і бути, споживати старе інформаційне поле. Так само споживати себе старого, своє старе інформаційне поле, це повне руйнування, крах старих всіх там інформацій, все, що ти там збирав на рівні розуму. Ти потім, коли віддаєшся Творцю, це все так воно потрібне, як ступінь до Бога, це неможливо ці ступені обійти. І ми шукаємо Бога і йдемо цими різними ступенями, різними вченнями, пошуками, релігіями, хто де. Але саме про це пробудження ти відмовляєшся від цього всього і просто летиш до Бога. І це доступно всім, хто готовий. Тому що Бог – це не релігія, це не правила, не програми. Це жива божественна енергія, частиною якої ми є з вами. І про це ми забуваємо, звичайно. Потім для нас Бог – це якась релігія, хтось один, якийсь Бог в різних віруваннях і так далі. Але коли ти підіймаєшся, ти входиш в знання, згадуєш, хто ти є, і згадуєш Творця, то все зразу стає на свої місця. І ти дивишся на своє життя вже то, що було, як на ілюзію. Люблю вас, ваша Айа.